Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це у нас автомобільчик пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Під капотом у нас один і сім дизель, маркуванням ер дев'ять ен, потужністю в сто двадцять кінських сил. Ці двигуни були з потужністю сто п'ятдесят та сто двадцять кінських сил. В залежності від комплектації або від того, хто купував його в автосалоні і яку хотів потужність. Двигун аналог один і шість, один і шість аналог двох літрів. Класні надійні двигуни, в принципі, один і сім він випускається з дев'ятнадцятого року, він замінив саме двигун один і шість ер дев'ять ем. один і шість були у нас також на сценіках, були однотурбові в сто тридцять кінських сил та були бітурбо в сто шістдесят кінських сил. В даному випадку у нас один і сім йде тільки однотурбовий. З одною турбіною він має потужність як сто, сто п'ятдесят, так і сто двадцять кінських сил. Машинка привезена з Франції, зауважень по ній немає жодних, стан офігенський. Я думаю, якість відео дозволяє побачити якийсь стан лакофарбового покриття. Комплектація бачу Limited, але чомусь я в четвертому поколінні ще Limited не бачив. Зараз, чесно скажу, ще особо її не щупав, тому розповідаю і вже по ходу е, дій розказую, що і як, будемо дивитись по комплектації. Не, не дивився на нього всередині. Е, лед денні ходові вогні, е, галогенна оптика, але вона лінзована, при бажанні е, леди поставити можна. Протитуманні фари, парктроніки передні, парктроніки задні, двадцяті легкосплавні дисочки, багато людей, ну, по крайній мірі, раніше багато людей казали, що двадцяті колеса це погано, тому що вони, е, тому що вони дорогі. Е, не погоджуюсь, китайська резина, сам особисто катаюсь на китайській. Чому кажу за китайську? Тому що це не спорткар, і ви на ньому літати не будете, і в нього немає супердинаміки, де потрібен реальний зацеп і якийсь крутий компаунд резини. Тому китайської вистачає з головою, сам юзую китайську. Е, в районі п'ятнадцяти тисяч гривень буде комплект двадцятих коліс на нього. Якщо хочете брендову і недорого, будь ласка, на OLX вибір величезний беушної резини в гарному стані. Я, наприклад, зимову ще собі поставив би, поставив би тільки Китай, но новий, а літню то вже можна, в принципі, навіть і беушку розглянути. Офігенний колір, вигляд має. Я не знаю, як камера буде передавати на відео, особливо ввечері. Він більш, напевно, як до чорного буде виглядати, але в металіку виглядає круто, тим паче стан суперовий. Погнали по комплектації. У нас безключовий доступ, ось така у нас ключ-карта. До речі, як у нас батарейка міняється, віддвинули і відкрили е, карточку ось так от. Батареєчка двадцять тридцять два, ключик, який Тут кришечка знімається, знизу підівається, знімається і є звичайний ключ. Якщо ми, в тому випадку, якщо у вас розрядилась ключ-карта повністю, або якщо сів акумулятор в автомобілі. Але коли батарейка сідає тут, то на приборці на таблі буде писати, що ключ-карта розряджається, її потрібно замінити. І вона буде світитись достатньо дуже довго, з місяць може вона світитись. А, так, по комплектації далі погнали. Тут у нас сенсорна кнопочка, така погладили, і машинка закрилась, вікна підняли. А, в ручках ось тут всередині йдуть сенсори, які бачать, коли ви руку засовуєте, він відчиняється. Далі. Е, Склопідіймачі всі чотири, всі мають доводчики як донизу, так і догори. Автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви, звичайно ж, є. Дивіться, навіть тут шильдики Limited. Я, я чомусь подумав, то, що на крилі це якась китайська наліпка, але ні, бачите, тут на порогах теж пише Limited. Ну, зараз розберемось і подумаємо, чому, в чому тут Limited. Що, що тут в нього не так, як зазвичай, що є в Сценіках. Шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, голосовий набір номера телефону, голосові команди є. Пробіг у нас сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, це підтверджений оригінальний пробіг, по любим базам можете пробивати. Підрульове керування магнітолою, датчики дощу, датчики світла, датчики дощу, кнопка старт, екорежим, стоп-старт система, електронне стоянкове гальмо. Тут у нас вибір круїз-контроль або обмежувач швидкості, багатофункціональна мультимедіа R-Link. З мультимедією потрібно, коротше, я про неї не буду розповідати, навігація тут все-все-все є, все, що треба. Це, як знаєте, якийсь новий гаджет, який ви купили, це треба добрий вечір так посидіти і покласти, щоб ви з ним розібрались. Про нього розповідати особо не буду, бо це буде ще на півгодини. Є датчики утримання в полосі, тобто ви сходите, якщо смуги, якщо він бачить розмітку, то буде сигналізувати на динаміки звук там зліва або справа, що ви сходите зі смуги. Прикольна тема, якщо ви їздите далеко десь, ну, часто по трасі, вночі, якщо ви там щось починаєте засипати, сходити в сторону, то він засигналізує, щоб гаву не зловити. Клімат-контроль у нас двохзонний, кнопочки сенсорні, ось так от, бачите. Але нажали авто і все. Або софт, фаст. Далі, датчики дощу, світла, я казав, сенсори у нас є. Потім підлокітник рухається. Тут у нас ще карман, який має підсвіточку. Підлокітник, тут АУКС ю ес бі, виходи для телефона, плюс Android Auto, Apple CarPlay з кнопочки, сенсорна така кнопочка. В простіших комплектаціях, до речі, там звичайний бардачок іде.
Тонування в задніх вікон, шторки є, чуть-чуть піджовано. До речі, по матеріалам топ. Якщо у нас тут ззаду ще пластмаса, то передні карти дуже м'ягенькі. Давайте я покажу, які вони наскільки м'які. Тут матеріал взагалі супер. Тому ви, ну, ви його, звісно, щупати так особо не будете, хіба що там ліктем зіпретеся. А так матеріали по реношкам офігенські. Тільки хейтери скажуть, що в Рено погані матеріали. Ну, вони будуть знову ж таки порівнювати автомобілі щось типу Логана і будуть порівнювати з Мерседесом С-класу на повному заряді. Це такі люди, обділені розумом. Е, воздуховоди, шухлядка, е, зарядочки дві, аукс і плюс е, ще прикурювач. Сидіння у нас складаються в... Ага, одною рукою я не зроблю. Е, у нас сидіння стоїть однушка і двушка. Ісофікса йде два. Наприклад, на Espace, то вже на Renault Espace йде два ісофікса. Ой, три ісофікса, а тут йде їх два. Шторка є. Трошки незвично. Зазвичай, як приїжджають нам Grand Scenic, вони в дев'яносто дев'ять випадків вони йдуть сім, сім, на сім місць. Так. Внизу у нас нічого практично немає, там якісь ключики, величезна полка і складається все в рівний пол. Запаска, запаска у нас докатка знизу. Дуже цікаво зробили. Могли б, до речі, запаску вставити всередину. Але це таке діло. Можливо, навіть практичніше буде, коли вона знизу. Тут шторка у нас нічого не пожована з тою стороною. Бачите, як гарно все прошито, по матеріалам топчик. Даже ручки, окантовочки, все гарно зроблено. Бувають у них ще, до речі, столики. Але столики — це доп. Опція. Даже у нас он зараз є в інтенс комплектації, заряжені два Grand Scenic. В них підлокіт, столиків задніх немає. Тобто попередній власник, коли купував їх, він порахував їх недоречними в цьому автомобілі. Я собі так думаю. Так, показую, в якому стані салончик. Чесно сказати, що тут лімітованого, крім шильдиків, я не зрозумів. Якщо хтось більше в темі, то давайте е, в коментарі залишите, напишете, що лімітованого, крім шильдиків. Бо я, якщо чесно, не зрозумів. Тільки єдине те, що він йде на п'ять місць, а не сім. Можливо, це якась індивідуальна така комплектація, не можу сказати. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Давайте ще він-код покажу. На лобовому склі можете зробити скрін.
Заскрінити або записати собі, нажати на паузу, записати він-код. Будь ласка, перевірки по любим базам без питань. Приїжджайте, тестуєте, якщо треба на сервіс десь на діагностику, то без питань. Їдемо, діагностуємо, любі перевірки тільки за, тому що буває, люди кажуть, ми тобі довіряємо, але є людський фактор, я особисто, це не машина, яку я використовував там з автосалону, що я про неї знаю ідеально. Машинка пригнана, тому я радив би перевірити все і знати, що все окей. Наразі технічних якихось несправностей немає, але коли люди хочуть продіагностувати, все перевірити, я тільки за. Що ж, є великий вибір у нас на майданчику, всі автомобілі пригнані з Європи. Будуть питання, звертайтесь, більше машинок на нашому сайті vin car крапка ком, посилання внизу, в описі та в коментарях. Номер телефону також мій внизу. Звертайтесь, буду радий вам щось підсказати, розказати або показати, які ще варіанти у нас є. А, забув, знаєте, що забув сказати? Забув сказати про коробку. Тут коробка стоїть е, E D C робот D V шість з мокрим зчепленням. Він ставився на два і нуль в двісті кінських сил, на один і шість, однотурбовий, бітурбо. І, відповідно, ставиться на один і сім. Бачите, чуть не забувся про коробку розповісти. До речі, ця коробка D V шість рахується одна із самих надійних серед роботів. Реально не вбиваємо, сам їжджу на машинці. У мене бітурбо з таким же самим роботом. Надійна коробка. Так, дороге зчеплення. Зчеплення може попросити ближче десь в районі трьохсот тисяч кілометрів. Знову ж таки, як ви будете використовувати, так що боятись немає чого. Але, відповідно, вона е, віддає нормальну потужність на колеса і дає гарну витрату палива і гарну динаміку, практично як на механіці. Що ж, в принципі, вроді би нічого не забувся. Якщо будуть питання, звертайтесь. Номер телефону мій внизу. Приїжджайте на каву, на тест-драйв, буду вас чекати. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.